Інструменти.
Інструменти? Ану, давай, розказуй. Що в нас тут є і для чого?
Бібти. Ні-ні-ні, там бібтик.
Болтик.
Кто такие? Кто нас такие?
То у нас... Не знаю. Давай ми подивимося, що є ще є. Будемо дивитися. Тут у нас такі кусачки.
Так, кто? То що так?
То такі дерев'яшки.
Що, то що тягати?
Болтики закручувати. Ану, покажи нам. То є викрутка така. І до викрутки у нас є різні насадки. Така насадка. Ось така. Тут знову у нас така є штучка. Тут у нас є болт і гайка закручувати, і спеціально до нього треба підбирати насадку. Ось таку, наприклад, бо інакше не підійде. Ось такий. Тут є хрестовидна насадка. І ще ось такі штучки. Далі. У нас є окуляри, так? Ану, давай, вдягай. Дуже гарно. І каска. Впала у нас гаєчка, так? Ану, ах, який гарний ремонтник, так? А давай вдягай каску і покажи, як ти будеш тепер ремонтувати. Ну, що ти скинув?
Халу.
Дуже гарно.
Халу.
Дуже гарно. Давай, тепер показуй, що ти в нас будеш ремонтувати. І розказуй.
То і то.
Так, далі.
Ні, то. Великий. Який болтик новенький.
Угу, угу.
І великий на новенький. Не, не так, не все. То и еще одно великие. Еще одно вы. Еще одно меньше. А!
Добре. От буду готувати я стіл, бо він поломаний.
Угу.
Бо він поломаний, коли готувати. Ще підтілусь. Іди то на круги. Іди то на круги, на круги. І так на круги. Дивишся стіл. А ти нас нас аж підтівся стіл. Можна ще ще, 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 ще вмотувати. Ой! Я хочу какати. Вот таке.
Що це таке? То є насадка до е, от, викрутки нашої. Ти хочеш заспівати? Давай, співай пісеньку «Я маленький майстер». Ламайстер.
Одягаємо. І то не одягаємо. Так буде. Оп. І то так? Ой. Що, мама? Бачиш, воно не хоче.
Воно не так. Дивися, для чого така викрутка. Давай я тобі покажу. Бачиш, тут такий великий болтик. Тут є, тако треба його запихати. Отак. І отако викручувати так.
Ага. Ой, чому воно не хоче?
Отак, правильно, молодець, ти вмієш вже викручувати.
Показалось.
Котик прийшов.